Останні дні осені. Багато хто вважає їх сумними й невеселими. Напевно, так воно і є. Ллють нескінченні дощі, рідко сонце виглядає за хмар, дні стають сірими, вечори стають довгими, придовгими. І в такий час треба зробити собі щось приємне, наприклад, переглянути наш календар. 28 листопада 1915 року день народження Константина Симонова, російського письменника. Цього ж дня, але 1880 року, народився російський поет Олександр Блок. Американський прозаїк Марк Твен народився 30 листопада 1835 року. 28 листопада 1890 року в Києві народилася українська письменниця Зінаїда Павлівна Тулуб. Разом з родиною кілька дитячих років вона провела в Брацлаві. Описи Брацлава знаходимо і в романі письменниці «Людолови». Нещодавно біля будинку, де проживали Тулуби, відкрито пам'ятник класикові нашої літератури. Написала Зінаїда Тулуб і роман про Тараса Шевченка. Так перейдемо до кобзаревого життєпису. В кінці листопада 1845 року, перебуваючи в Переяславі, Тарас Шевченко закінчив писати поему «Наймичка». У творі він по-новому осмислює долю жінки-матері, виводить на передній план її материнські почуття, самопожертву. Не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Вінницька поетеса Катерина Девдера народилася 25 листопада 1990 року у селі Качківка Ямпільського району. Середню освіту здобула у рідному селі. Закінчила Вінницький університет, після закінчення вузу повернулася на малу батьківщину, працювала в освіті. Нині аспірантка Інституту літератури імені Тараса Шевченка.